Всім привіт! Мене звати Альбіна. Я SEOшниця з компанії A одинадцять Agency. Сьогодні я хотіла дати вам пораду про те, як працювати з даними Google Search Console, і навіть більше. Я вам пропоную код в R для того, щоб ви могли це швидко вигружати. Я завжди вважала, що робота з даними є основою роботи в будь-якій сфері, особливо в SEO. Чому? Бо від того, наскільки якісні та повні у вас дані, буде залежати те, наскільки гарні рішення ви приймаєте. А Google Search Console, як ми знаємо, це найдоступніше джерело даних для SEOшників, але воно містить не всі дані. Бо те, що ми маємо в інтерфейсі G S K, обмежується лише першою тисячою строк. Але, звичайно, що для великих сайтів у нас буде запитів набагато-набагато більше. Також сам Google визнає про те, що деякі дані він спеціально не показує. Це ті дані, які, на думку Google, містять конфіденційну інформацію. Звісно, що ми не знаємо, які ці дані, але відповідно до дослідження, яке проводив Ahrefs, втрати даних можуть бути до шістдесяти відсотків. За допомогою якого методу ми можемо ці дані отримувати, який нам не показує Search Console? Звичайно, це Search Console A P I. Вона нам не покаже абсолютно всіх даних, даних сто відсотків. Навіть через A P I ми будемо втрачати певну кількість даних, але ми вже будемо отримувати більше даних, ніж сто відсотків, і це вже буде для нас більш корис-, більш корисна інформація, бо вона більш повна. Звичайно, для того, щоб вигружати дані через консоль A P I, ми використовуємо BigQuery або Python. Хоча особисто я обираю R. R для мене дуже зручна мова програмування, це перша мова кодом, яку я вам пропоную, не треба ніяких спеціальних знань. Вам треба буде просто встановити R та RStudio. Це досить просто, вони встановлюються як звичайні програми. Потім вам треба буде відкрити файл з кодом, який я дала. Там у самому файлі є інструкції, вони досить прості. Все це можна виконати за хвилину, максимум дві. Вам треба буде один раз встановити бібліотеки, потім їх викликати, дати доступ до аккаунту Google, де у вас є дані з вашого сайту, дати доступ до Google Drive, куди ви хочете завантажити файл з даними з Google Search Console. Далі вам треба буде лише поставити назву свого сайту, замінити дату, замінити кількість строк, яку ви хочете вигружати, і ви вже отримаєте повні дані, які вам так потрібні. Якщо у вас будуть виникати якісь проблеми з запуском коду, ви можете зв'язатися зі мною через чати колаборатора або просто через Telegram, або навіть через коментарі до цього відео. Я буду моніторити. І я сподіваюся, що це той код, який я вам, я вам запропонувала, буде для вас корисним і що він полегшить для вас роботу. Тому на майбутнє я бажаю вам, щоб ваші проекти росли і, звичайно, гарних свят і щасливого Різдва. Дякую за увагу.
Сьогодні ми поговоримо про одну помилку, яка може зруйнувати ваш органічний трафік. Коротко представлюсь, мене звати Іван, я Head of S E O в ай ті-компанії, маю вісім років досвіду в S E O, п'ять з них працюю над ай ті-аутсорсинговою нішею. Чого вдалося за цей термін досягти? Це генерація лідів, sales воронку більш ніж на три мільйони доларів на рік, використовуючи контент-маркетинг та сеошку. Буду розповідати про свій факап. Факапи всі дуже люблять. В цьому випадку цей факап коштував мені сімдесят відсотків трафіку. Трошки додам контексту. За цей час ми написали більше двохсот статей в блог. сто двадцять з них були написані від двох до п'яти років тому. вісімдесят з них ми так чи інакше проапдейтили в дві тисячі двадцять третьому. Ми досить багато ресурсів інвестуємо в наші статті. Написання однієї статті може займати чотири тижні і більше, тому я був досить впевнений в якості нашого контенту до тих пір, поки чотирнадцятого вересня Google не викатив Helpful Content Update, і це якраз співпало з датою релізу на наш сайт, в якому ми залили оновлення сортування статей в блозі. Раніше наші статті сортувалися по даті оновлення статті, і ми це змінили на сортування по параметру дата публікації статті. Навіщо це взагалі було чіпати? Бо коли ми оновлювали, робили досить мінорні апдейти, додавали перелінковку або фіксили граматичні помилки в старих статтях, а вони підіймались наверх і порушували консистентність нашого блогу. Як це виглядало на сайті? Це скріншот якраз після того, як ми вилили оновлення п'ятнадцятого вересня. Раніше тут відображалась дата Updated at, і це був двадцять третій рік. І оскільки логіка сортування тепер працює по даті Published at, тут почала виводитись дата неактуальна, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Звісно, що Google підтягнув цю дату в сніппет, незважаючи на те, що в схемі у нас правильно розміщено і є дата і Published at, і Updated at, він пріоритизував саме те, що ми показуємо юзеру, і те, що він отримав з кеша статті. До речі, для того, хто перший знайде артефакт на цьому скріншоті і напише це в коментарі під відео, я подарую годину консультації по сеошці, контент-маркетингу, що для вас буде більш релевантно. Як взагалі можна боротися з подібними проблемами? Для мене працював нетворк. Я три тижні шукав відповідь на питання, чому падає сайт. Ми досить багато пропрацювали гіпотез, але знайти правильно мені допоміг мій нетворк.
Я звернувся до Дмитра Сохача, і він мені порадив перевірити сніпет сайту. І там я побачив, що дата дійсно стара. Підтягується, стаття вже значно актуальніша. І за рахунок того, що юзери не дуже люблять несвіжий контент, особливо в конкурентних нішах, у нас C T R досить сильно просів. Через це ми вилетіли з топ десять і стали отримувати на сімдесят відсотків трафіку менше. Які зараз результати? Ми досить швидко відкатили назад це оновлення і стали вводити дату Updated at в нашому ю ай. І як ми можемо бачити, там буквально наступного дня трафік почав відростати. За три тижні ми відновили вісімдесят відсотків трафіку і зараз поступово зростаємо далі. Які поради я можу дати на дві тисячі двадцять четвертий рік? Перше, не перетворюйте невеличкі проблеми в дійсно великі, не експериментуйте з датами на вашому блозі, маніпуляція тут вам не допоможе. Перевіряйте ваші сніпіти регулярно, так само, як і радять перевіряти раз на місяць контактну форму, перевіряйте так само ваші сніпіти, тому що це перше, що бачить ваш юзер ще до взаємодії з вебсайтом. Та користуйтеся вашим нетворком, спілкуйтеся з людьми, допомагайте їм, і вони допоможуть вам у відповідь. До речі, якщо ще залишились питання, буду радий відповісти на них в коментарях під відео або в LinkedIn. Всім дякую.
Я Тетяна Поклад, спеціалізуюся на S E O для компаній, що надають послуги, і моя порада на двадцять четвертий рік – не нехтуйте пошуковим інтентом. Завжди перевіряйте, що там в топі, і чи ваша сторінка така ж сама за змістом, я маю на увазі ключі та її структуру, та за типом. У сервісних компаній часто виникає така ситуація, коли вони вважають інтент комерційним через те, що це назва їх послуги, наприклад, тейпування при Д Ц П, фізична реабілітація дітей або ж реабілітація військовослужбовців після поранень. Але у видачі інший тип сторінки – це статті. І, звісно, ранжуватись не виходить. Як Google визначає, чи то у вас тип сторінки? На мою думку, ми маємо справу з трьома сигналами. Це U R L, контент та мікророзмітка. Перші два сигнали – це основні сигнали, і мікророзмітка – це додаткові. Змінюючи ці сигнали, ми можемо зробити нашу сторінку більш відповідною до пошукового інтенту. Тепер до прикладів. В першому випадку ми змінювали перші два сигнали – це контент та U R L. Для сторінки тейпування при Д Ц П ми видалили табличку з ціною, бо це комерційний сигнал, додали джерела та перенесли текст в блок, тобто змінився U R L. Досягнення. Середня позиція з дев'ятої піднялася до першої, суттєво збільшилися перегляди, відпала геоприв'язка, бонусом отримали дванадцять тисяч переглядів на Ютубі.
Для компромісу з клієнтом зі старої сторінки на нову поставили редирект, щоб залишити її в меню як послугу. В іншому випадку ми змінили тільки мікророзмітку з Product на Article. Досягли стабілізації позиції, вона перестала стрибати з дев'ятої на двадцять п'яту, на дев'яту на двадцять п'яту, залишилась на дев'ятій, та досягли збільшення показів, на жаль, без скріна. Тепер про негативний досвід. На одній з конференцій я піддивилася про маніпулювання інтентом за допомогою внутрішніх редиректів, зробила статтю під запит, побудувала на неї лінк, може два, з точним анкором, дочекалася топ один, редиректувала на головну, почекала, поки ці сторінки склеються. Головна дійсно почала ранжуватися по цьому інфоключу, але ж на дев'ятнадцятій позиції. Отже, не всі SEO-поради однаково дієві. Всіх з новорічними святами, всім миру та гарних свят!
Привіт, це Майк Блейзер, і я розповім, як використовувати внутрішню перелінковку для максимального ефекту. Посилання передають тим більше ваги, чим частіше по них переходять люди. Як відомо, алгоритм PageRank Google слідував тому, що називалося моделлю випадкового користувача Random Surfer. Потім відбулося оновлення цієї моделі під назвою Розумний користувач Reasonable Surfer. До речі, дія патенту адаптивного PageRank закінчилася в цьому році. Ця модель розглядає різні ймовірності, пов'язані з тим, що людина може перейти за певними посиланнями, виходячи з характеристик цих посилань. Це означає кількість посилальної ваги PageRank, що передається, і залежить від ймовірності того, що хтось перейде за цим посиланням. Чим вища ймовірність переходу, тим більше S E O-метрик передасть посилання. Тому, щоб максимізувати передачу посилальної ваги, розміщуйте внутрішні посилання так, щоб по них якомога частіше переходили. Для зовнішніх це працює точно так само. Посилання повинно бути органічно вбудовано в контент і вести на найбільш релевантну, корисну і сильну сторінку в даному контексті. Те, що посилання буде виділено найбільшим шрифтом на першому екрані, не означає, що Google вважатиме її найбільш ймовірною для кліків. Google може використовувати N L P для визначення контексту і тону тексту. У контексті статті немає необхідності розміщувати посилання в першому абзаці. У контексті абзацу немає жодного резону для кліку за посиланням у даному прикладі. Посилання виділено.
За останні кілька років спільноти з цифрового маркетингу стали для людей способом розширити свої навички. А в наступному прикладі ймовірність кліку набагато вище. За останні кілька років спільноти з цифрового маркетингу надали людям можливість розширити свої навички. Одним зі способів навчання стала роздача безкоштовних маркетингових шаблонів, одним з кращих у яких вважається цей шаблон аудиту контенту. Використовуйте природний анкорний текст. Пам'ятайте, що силоси працюють знизу вгору, з більш конкретних тем на більш загальні й об'ємні, а не зверху вниз. Чим більше різних варіантів анкорного тексту для посилань на одну і ту ж сторінку ви застосовуєте, тим краще ця сторінка буде ранжуватися. Багато хто посилається на цільову сторінку, використовуючи як анкорний текст найпопулярніший запит з кластера ключових слів цієї сторінки. Ви отримаєте кращі результати, якщо будете застосовувати як мінімум три-чотири варіанти анкорного тексту. Один ключ по пошуковому об'єму в кластері в п'ятдесяти відсотках випадків, другий ключ у двадцяти п'яти відсотках випадків, третій ключ у п'ятнадцяти відсотках випадків, четвертий ключ у десяти відсотках випадків. Посилання добре працюють не тільки коли вони вбудовані в основний контент, але також і в блоках допоміжного контенту. Всякі пов'язані посилання і люди також читають. Клікабельність посилань у таких блоках також важлива. Але довіряти підбір пов'язаних посилань плагіну WordPress не найкращий варіант. У таких випадках найкраще підбирати посилання за релевантністю анкору плюс сі ті ар, тобто використовувати ранжування. Ще я враховую важливість пріоритет сторінок в рамках сайту з точки зору того, що найважливіші для мене сторінки повинні отримувати більше посилань кліків і кращі позиції, ніж маловажливі. Це сигналізує Google про те, яким сторінкам підкинути більше трафіку.
Фух, вітаю, шановне панство, вітаю вас з наступаючим новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам трафів топу та двохсотих живих посилань бажано до фоллоу. І наступного року е, я вам бажаю звертати більше уваги на свій застарівший контент або той контент, який насправді не несе в собі ніякої інформаційної користі для юзера, а для того, щоб зрозуміти, як же зробити його е, актуальним. Подивіться, будь ласка, на ю джі сі платформи та саме по яким запитам вони ранжуються, і там ви для себе знайдете багато-багато цікавих мікроінтентів, які ваші конкуренти, скоріш за все, ще не встигли покрити. І якщо ви якраз про це будете писати, про те, що справді людям потрібно, а людям потрібно те, що вони шукають на ю джі сі платформах, то ви здобудете свої довгомріювані топи і трафік. Тому всім, всім, всіх з Новим роком!
Всім привіт! Я даю пораду про те, як боротися з негативним заспамом чотириста четвертого. Мене звати Ігор, я працюю на заводі і живу у притулку. <laughs> Які негативні фактори, які проблеми, які нас потрібно побороти? Це те, що Google Bot, індексуючи, отримує негативні сигнали про доступність нашого сайту, нашого серверу. Це те, що нам льють потенційно лівий трафік, який пригнічує наші дуже гарні картинки і відсотки. Це те, що нас засипають поганими лінками і нерелевантними ключами. Раніше мене критикували за те, що я давав багато теоретичної інформації і не давав практичної. Тому цього разу я дам абсолютно сто відсотків практично працюючу пораду. Ідеальний фікс для цього – це якщо ви зможете знайти на Expired, якому забули вимкнути контекстну рекламу, в якого є дуже висока частотка брендового пошуку, от, в якого присутні якісь ключі, якийсь реальний трафік. Ви цей дроп викуповуєте і переклеюєте собі на головну сторінку чи на категорію, яка просіла. Це ідеальний фікс. Трошечки менш ідеальні фікси – це коли дроп не є супертематичним, або коли ви його купили не за п'ять баксів на Expired, а взяли на аукціоні, або коли там, ну, типу, такий собі брендовий трафік. Зовсім не допоможе в цій ситуації, якщо ви берете дроп без брендового трафіку, якщо ви берете дроп, на якому в загальному типу трафіку немає, немає там контексту, немає типу нічого, або якщо ви забуваєте закрити його від конкурентів, і вони це все роблять з ним також. Всім peace!
Чи допоможе тільки оптимізація під сутність зайняти топ один? Ні. Наприклад, я колись оптимізувала свою статтю під сутність Edge S E O, і все, більше нічого з нею не робила, тільки оптимізація під сутність. І вона ніколи у мене не була в топ один за рахунок того, що все інше у неї не оптимізовано. Але у мене була ціль обігнати Дена Тейлора, який був автором цього терміну, і у мене це вийшло, і іншої цілі я поки що не переслідую, тому мене це поки що влаштовує. За деяких обставин ви можете навіть не видаватися у звичайних Blue Links, це сині посилання, тобто звичайна видача Google. Але інформація з вашої оптимізованої сторінки буде використовуватися у різних функціях Google, а також в їх новому S G E, генеративному досвіді для користувачів. Тобто все підряд оптимізовувати таким чином точно не треба, тим більше, що це забирає дуже багато ресурсів і взагалі трохи нудно. Що саме ми тоді оптимізуємо? Всі іменні сутності, які для нас важливі. Якщо ви працюєте на компанію або продукт, то ви хочете, щоб цей продукт більше шукали, щоб він був більш відомий, його могли знайти, навіть коли шукають конкурента, щоб він видавався по запитам топ, найкраще, best, у різних підбірках, автозаповненнях, і щоб чат G P T, коли відповідає на якийсь запит користувача, рекомендував саме ваш продукт або хоча б налічував його в опціях.
варіантах для вибору. Тобто, якщо ви афіліатка, афіліатний сайт, то вам треба дуже добре подумати, що і як ви монетизуєте, і враховувати це при оптимізації. Але майже всім завжди потрібно оптимізувати свій бренд, будь то компанія, або ви самі, або ваші автори. Для такої оптимізації потрібна окрема сторінка, яка буде повною мірою описувати ваш бренд. Чи можна обійтися без неї? Звичайно, можна. Якщо у вас дуже багато посилань, вас дуже часто згадують на і різних інших авторитетних ресурсах, виданнях, то, то все, ви, то цього може бути цілком достатньо навіть для того, щоб активувати свою панель знань в Google. Але ви можете хотіти контролювати, як ви представлені, тому краще все ж таки зробити окрему сторінку, з якої ви будете Google розповідати про себе, про свій бренд або про свій продукт, так, як ви вважаєте це за потрібне. Наприклад, я вам даю шаблон, який я прошу заповнювати людей, з якими працюю, які хочуть, хочуть бути належним чином представлені в Google. Коли ви заповнюєте цей шаблон, у вас, в принципі, вже є готова сторінка і готова розмітка, що і як розповісти Google про себе. Якщо ви будете оптимізувати під компанію, це буде майже те ж саме, просто відповідно замінити те, що актуально для компанії. І якщо це буде продукт, то ви відповідно будете заповнювати специфікації цього продукту, його розмір, кольор, все, що нього стосується. Якщо ви будете оптимізувати блокпост, то ви заповните відповідну схему, подібну до такої. І все. Дуже все просто. Дякую за увагу.
Ну що, я Ігор, я, коротше, цей, це все, ну, воно не так працює. Тобі треба що зробити? Ти маєш налаштувати нормально, значить, чотириста четверту кастомну в себе на сайті і реалізувати, значить, кастомний пошук на ній же, щоб, типу, там були якісь варіантики, типу, популярні товари, категорії, подивіться тут, і це все. Отак воно буде працювати, це все, все, тобі більш нічого не треба. Виключай свою камеру, йди звідси, йди, давай, йди.